Вітаю вас на своєму каналі Вихиляси з вишивасами. Сьогодні на прохання глядачів я вам розкажу, як складати схему. Я покажу головні підходи та принципи формування, створення таких геометричних орнаментів. Покажу, як малювати схему. Це до ось цього мого попереднього заняття. Тобто покажу, як оптимізувати хід голки і виконання цього малюнку з тим, щоб ви з найменшими витратами та помилками це зробили. Бо у дівчат не сходиться, ось як оцей ромбік зробили, все добре. А коли роблять вже оцю розмітку, вона в когось не сходиться. Помилки можуть вас підстерігати, коли ви працюєте товстою ниткою по такій більш тонкій тканині. Можна просто ниточки, як зціпилися, ви можете припуститися помилки при підрахунку. Але для того, щоб геометрично це зійшлося, я вам покажу два варіанти, як робити оцю розмітку. Спочатку, що я роблю, як я розмітила оце, і потім заповнення, це в мене вже нема чого турбуватися, воно само вийде. В мене я розбила це на такі сегменти. Немає значення, де я починаю. Ось я пішла, ну, скажімо, ось так робити. Бачите, це в мене вертикальні стібки, і ось як я роблю цю розмітку. Дійшла сюди, зробила цей стібок, і потім пішла ось так, ось так, ось так, по нижньому краю, і повертаюся ось так. Тобто це буде замкнений контур. Дійшла сюди, і в мене вийшло отаке, і вийшла в ту саму точку, звідки я починала. Наступний я буду так само робити, припустимо, з цієї точки. Оце в мене вже є. Пішла сюди, сюди, сюди. Це в мене вже є, і утворився тепер вже такий ромбік. Дійшла сюди. Оце такий хід виконання. І бачите, я дійшла до тієї точки, з якої я починала. Ну, потім далі так само роблю. А заповнення ви вже знаєте, як це робити. Я вам покажу два варіанти, як це робиться. Ось промалювала схему, як робиться розрахунок. В мене умовні позначки.
Лінія зошита – це нитка тканини. Ось, припустимо, на дві ниточки полотна у мене такі стібки. Ось я йду зі зміщенням на одну нитку полотна, йду, зміщуюсь, зміщуюсь, ось дійшла до точки контакту. Є такий варіант, де у нас одна нитка посередині. Тобто, бачите, між оцими стібками є одна нитка тканини. І є другий варіант, коли я в одну ту саму точку вколюю двічі. Тобто це два різних варіанти. Ось я йду такими стібками сюди, і який в мене розрахунок? Чого в мене тут на три нитки буде оцей стібок? Якщо б я робила, ну, оцього ще в мене нема. Я умовно знаю, що в мене буде стібок ось тут. Тобто зміщуюсь я на одну ниточку, значить, я повинна і тут зміститися на одну нитку. Тобто я ставлю оці дві точки і між ними три нитки полотна. Ось вам розрахунок. 2 плюс 2 плюс одна оця ниточка, мінус 2 оці нитки, виходить 3. Тобто оцей стібок у мене буде на 3 нитки. Ну і потім пішла далі. Якщо я йду ось так, пішла туди іншим рядом, коли я буду повертатися, оцей стібок у мене вже є, я роблю, йду сюди, повертаюся оцими стібками, і потім між ними буде теж одна нитка полотна, і пішла далі. Тоді в мене замкнеться цей контур. Це такий самий розрахунок з однією центральною ниткою на 3 стібок на 3 нитки полотна. Ось у мене тут 3 нитки, одна нитка між ними, далі 3 нитки, але цього в мене ще нема. Ось вам розрахунок, наскільки я повинна зробити цей стібок. 3 плюс 1 плюс 3 і мінус 2 оці крайові ниточки. Виходить у мене 5. Потім я ще можу зробити такий стібочок коротенький, можу його не робити одразу, звідси піду на розширення. Ну, це як у вас буде орнамент лягати. Це від цього залежить. І отакий варіант, коли, так, як мені це налаштувати? На дві нитки, але в мене нема оцієї нитки, тобто одразу проміжок між цими стібками дві нитки, а потім я буду вколювати в одну й ту саму точку. Тому в мене оці точки в одному квадратику. Квадратик – це просвіт між нитками. І ось я йду, так само зміщуюсь на одну ниточку, дійшла сюди, цього в мене ще нема, але я знаю, що тут буде ще стібок, і розрахунок такий: 2 плюс 2 і мінус оці дві крайові нитки. Виходить дві нитки полотна. Ось вам дві нитки. І пішла шити далі. Так само розрахунок, скажімо, на 3 нитки полотна. 3, 3, 3. І ось я дійшла до точки контакту 3 нитки полотна. Далі я знаю, що буде стібок теж на 3 нитки полотна. Тому розрахунок такий: 3 плюс 3 мінус 2 оці крайові, виходить 4. Потім я ще можу спуститися нижче, і буде в мене стібок на 2 нитки, потім 4, і так пішла далі. Оце вам такий розрахунок. Він може бути, скажімо, на більшу кількість ниток. Ось, припустимо, 6 ниток полотна. Я роблю таку широку лінію. Ось 6 ниток. Такий варіант в одну точку я вколюю. Розрахунок 6 плюс 6 мінус 2 крайові буде 10. Потім я ще можу зробити ось такий стібок. Так, мені дуже незручно малювати. Це буде 8, це буде 6, це буде 4, це буде 2. І ось буде ось такий у нас кутик. Як це на практиці? Ось вам так само. Бачите? Оце в мене на 6 ниток полотна. Не цей, не цей, не цей. Ось такі кутики, як я виконую, скажімо, ось тут. Зараз покажу ближче. Бачите, це на 4 нитки полотна. Ось я йду 4, 4, 4, 4. Вони в мене всі в одній точці. Тобто 4 плюс 4 мінус 2. Оце буде 6, 4 і 2 нитки. Ось так в нас виходить ось такий кутик, з такий поворот з гостреньким кутиком. Ну, тут просто, то я зміщую в цю сторону, потім я зміщую в цю сторону, і це просто. А ось оці повороти, щоб вони такі гостренькі були, вони ось так і розраховуються. Зараз я вам намалювала схему, як могла вже, ось цього, оцей момент. Я взяла оце місце.
Як я це прораховую? Ось в мене такий зошит, я точками промальовую все це і починаю розраховувати потім стібки. Оце стібочки в мене колодочки, потім в мене йде оця лиштва, оця лиштва. Ось це верхня колодочка і дві. Ось вони. Верхня і отут дві. А оцей рядок, який в мене ось тут. Бачите, вони сходяться в мене всі отут в одній точці. Ось я малюю схему. Знаючи, як воно створюється, утворюється цей малюнок, ось я промалювала точки. Ну, це буде на одну вище, тут буде 6, 4, 3. Потім 6, 4, 3, але в цих самих точках це вже буде кутик такий, вершина. Ось в мене буде 6, 4, 3. Потім оце буде 3 плюс 3 мінус 2, це буде 6 ниток. Ось вам 6 ниток. 6, 4, я зміщуюсь на одну і 2. Ось я виконала цей кутик. Потім в мене йде проміжок. Я так само намітила точками, де в мене буде стібки. Зверніть увагу, якщо я тут кладу, у мене горизонтальні стібки, оце я буду виконувати вертикальними стібками, воно у мене на 3 нитки полотна. Ось подивимось, бачите? Я промалювала оцей кутик, ось так. Ми його вже зробили. Як воно співвідноситься до у ці розмітки, як ми бачимо, це горизонтальні стібки, оце вертикальні стібки. І бачите, ось він, от той середній стібочок, 3 плюс 3 мінус 2, це буде 4 нитки. Ось він у мене на 4 нитки. Як я йду, скажімо, отаким шляхом, я дійшла от 4, 3, 3, 3, 3, стібок на 4 нитки, він у мене довгий, десь він у мене тут є. Ось, бачите, він довгенький такий стібочок. Я знаю, що я буду виконувати наступну таку лінію, і оцей стібок я вже виконувати не буду. Я дійду сюди, перейду на цю точку і піду робити далі. Ось вам виворіт. На вивороті його видно. Тобто я, як йду, я зміщуюсь в одному напрямку, в мене нахил в одну сторону, а потім в мене нахил в іншу сторону. Ось ці перехідні стібки, бачите, ось тут я перехожу від одного Від однієї лінії до наступної. І ось так я роблю оцей розрахунок. Щоб вам спростити задачу, ось тут видно, що це виворіт, бо тут косі такі переходи по вивороту з рядка на рядок. І тут так само косі стібочки на вивороті. Ось тут, де в мене довгий стібок, бачите, ось я його зараз ось так розтягну, і ми побачимо, що там є. Ось вони косі, я ж йшла ось тут. І потім просто перехожу, перескакую його, бо він вже є, навіщо я його ще буду робити. І отаким чином, ось вам зблизька, ось бачите, отакий прямий. От там на лиці він в мене є, я перехожу на інший вже рівень. У мене буде коротенький такий на одну ниточку полотна, буде такий перехід. Ось їх всі видно. Ось так складаються схеми. Якщо хочете, можете промальовувати. Краще промалювати, щоб візуалізувати все це. І вам простіше буде і працювати, і ви не будете так помилятися. Ну, ось все, що я хотіла сьогодні розказати про складання отаких геометричних схем. Ще ми можемо разок подивитися. Теж, бачите, стібки я зробила ну, у різних напрямках. Тут в мене вертикальні, тут горизонтальні, де ось вони вертикальні в мене, ось тут горизонтальні. Все це промальовується і прораховується. Нічого складного тут нема. Користуйтеся на здоров'я та не помиляйтеся.